Українські танкісти на натівській броні. Наші воїни почали опановувати німецькі танки «Леопард-2» на полігоні у польському Свєнтошуві. Туди прибули 105 українських військовослужбовців, 84 у складі 21 танкового екіпажу та 21 фахівець технічного персоналу. Днями вони ще були у пеклі боїв на Донеччині, вправно нищать ворога радянськими танками, а тепер матимуть нові можливості на сучасних машинах. Попереду прискорений курс, місяць тренувань по 10-12 годин щоденно.
На даний час нам дуже бракує бронетехніки. І я сподіваюся, що коли ми прийдемо з цією технікою на передову, вона врятує дуже багато життів нашим солдатам, а також приблизить нас до перемоги. Все буде добре, все буде Україна!
Українці опановують польські та канадські танки «Леопард-2». Польським фахівцям допомагають інструктори з Канади та Норвегії. Керівник полігону 10-ї бронетанкової бригади Кшиштоф Сирацький відзначив навченість українських танкістів. Це, за його словами, неабияк спрощує навчання. Сирацький уже очікує прибуття наступної групи українських танкістів. Для повноцінної роботи українські танкісти потребуватимуть запасу запчастин. Прискорення їхнього виробництва пообіцяв обговорити з німецьким колегою міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Танкістів Збройних сил України він відвідав разом з польським президентом Анджеєм Дудою. Поспілкувавшись з бійцями, той наголосив, що попри всі жахи, які бачили українці, вони рішуче налаштовані відбивати російську навалу.
Zarazem, proszę Państwa, broniąc nas wszystkich, broniąc także Europy przed odrodzonym rosyjskim imperializmem, a rosyjską twarz imperialną znamy doskonale z naszej historii i nigdy więcej z bliska widzieć jej nie chcemy.
Вони боронять нас усіх, усю Європу від відродженого російського імперіалізму. Ми чудово знаємо російське імперське обличчя з нашої історії і більше ніколи не хочемо бачити його зблизька.
Dzisiaj przed tym bronią nas właśnie nasi sąsiedzi z Ukrainy.
Зараз нас від цього боронять наші сусіди з України, і ми вдячні за це.
Jesteśmy im za to wdzięczni.
Польща однією з перших оголосила про готовність передати Україні одну роту леопардів. Це 14 машин. Варшава додасть ще 60 модернізованих польських і радянських танків. До такої собі панцерної коаліції долучились уже 12 держав, які передадуть українському війську сучасні танки. Серед них і Німеччина, де також розпочали навчання українські танкісти.
Окупанти доліталися. На сході збито російський бомбардувальник Су-24М і штурмовик Су-25. Це підтвердили у командуванні повітряних сил. Відомо, що ворожий Су-25 знищили нацгвардійці з польського переносного комплексу «Перун». Раніше у Генштабі зауважували на активізації російської авіації. Нею окупанти прикривають постійні спроби просування, наступають на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, зазначають в оборонному відомстві. Окупанти постійно підживлюють своє угрупування біля Бахмута новими резервами, але перерізати шляхи сполучення з фортецею їм не вдається.
Через відсутність металевих жетонів з особистим номером, за яким можна ідентифікувати тіло загиблого військовослужбовця, особовий склад підрозділів 20-ї російської окупаційної армії, що діють у Луганській області, керівництво зобов'язало носити у нагрудній кишені гільзу із клаптиком паперу в ній. На цьому клаптику кожен російський окупант повинен зазначити інформацію про себе, особистий номер тощо.
До 50 тисяч кадрів потребуватиме Крим після звільнення. Більшість з них набиратимуть на материковій частині України, заявила постійна представниця президента в Криму Таміла Ташева. Це пояснюється рівнем готовності і знанням законодавства. За її словами, експертна група вже звернулася до державних органів по фахівців. Крим потребуватиме близько 3 тисяч надзвичайників, більше 7 тисяч поліцейських та інших службовців. Програми підготовки кадрів з урахуванням специфіки роботи в Криму вже розробляють українські виші, каже Ташева. Вона також додала, що всі, хто обслуговував окупаційну владу, переслідував наших громадян, грабував надра і агітував за руський мір, понесуть відповідальність. Тобто усі, хто безпосередньо сприяв утвердженню окупаційного режиму.
До тих, хто працював в окупаційних структурах, але не приймали управлінських рішень і не вчиняли інших злочинів, має бути застосована заходи амністії або ж люстрації. Ми не збираємось відправляти цих людей до в'язниці, але й дорога до органів влади України для них, очевидно, має бути закрита.
Колонізатори з Росії, які переїхали до Криму за час окупації, мають забратися якнайшвидше, пояснює Таміла Ташева. Вона натякнула, що зробити це треба вже до кінця року. Виключенням будуть лише ті, хто законно жив на півострові до його загарбання Росією. Окремо представниця президента звернулася до жителів Криму, які очікують на визволення.
Ви маєте чітко розуміти і усвідомлювати, що держава рішуче націлена на досягнення власних планів та готується до їх реалізації. Те, що деякі речі не повідомляються, це не означає, що їх немає. Це означає лише те, що їх не афішують, аби не нашкодити процесу. В умовах війни це нормальна практика. Будьте готові допомагати в потрібний момент.
За сценарієм 44-го російські окупанти оселилися в обійсті родини колишнього бранця Кремля Едема Бекірова у Новоолексіївці, що на Херсонщині. Про це стало відомо Меджлісу кримсько-татарського народу. У представницькому органі розповіли, що виламуванню дверей та варварському вторгненню передували рейди. Російські військові шукали будинки, чиї господарі вимушено виїхали з окупації. На щастя, подружжя Бекірових евакуювалося з Херсонщини минулого року. Тоді ще у квітні шестеро озброєних окупантів вдерлися до їхньої оселі з облавою, розшукуючи доньку Елеонору. Голова Меджлісу Рефат Чубаров додав, що на окупованій частині Херсонщини росіяни масово катують неугодних людей і мародерять. Найбільш поширеним видом звірства, що здійснюється російськими варварами, є арешти і закриття у підвал громадян, де від них вимагають заяв про нібито наявні у них бажання оформити російське громадянство і отримати російський паспорт. Тих, хто відмовляється, піддають фізичним тортурам і змушують переписати на російських окупантів особисту власність, будинок, автомашину тощо, після чого непокірних видворяють за межі окупованої зони. Двома роками умовного терміну покарали жительку окупованої Керчі через побажання смерті російським окупантам. 30-річна Ольга Саєнко, соціальна працівниця. Окупаційний Керченський райсуд визнав її винною в нібито закликах до насилля над росіянами у коментарях в закритому чаті.
С начала военной операции распространяла такие комментарии в телеграм-каналах о военных России, о президенте и о жителях России.
Хоча насправді вона лише писала коментарі з вірою у перемогу України та назвала російських військових мародерами.
Я извиняюсь, больше такого не повторится.
Правда, заколола очі кишеньковому стукачу окупантів і блогеру Олександру Таліпову. Він опублікував дані керчанки та вибачення, які її змусили озвучити в ФСБ. Російський посіпака постійно викладає персональні дані жителів Криму, які відкрито виступають проти російських окупантів. Тим самим Таліпов мимоволі показує, що багато людей чекають визволення Криму. Сам же Таліпов після цього цілком може відправитися до української в'язниці через розслідування прокуратури щодо розпалювання ним міжнаціональної ворожнечі.
Все нормально. Ведите себя хорошо.